Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі, слава! Ми переможемо тільки в одному випадку. Якщо наш народ, власне, відродить свою силу і славу, і тоді, власне, проявиться нове мислення, нова ментальність. І та нова ментальність, нове мислення, воно буде проявлятися в усьому, воно вже проявляється. І ми бачимо, як твориться вже новий світ на наших землях і взагалі на землі. Так? Люди задумуються, як то воно може бути по-іншому. В усьому, в усіх, в усіх, в усіх, в усіх, в усіх сферах життя. І економіка, гроші, банки, все, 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 наука. Тобто, коли воно орієнтується зовсім по-іншому. Якщо сказати одним словом, це людиноорієнтоване суспільство, людиноорієнтоване людство, людиноорієнтована економіка. Це для блага людини, для її духовного розвитку, для росту, наперед. Відповідно, людина не має дбати, там воно має бути як елементарне, само собою розуміється. Взутися, вдітися, дах над головою, їда. Людина має думати, дбати про творчість, як проявити свою душу, як, власне, рости, здобувати нові, нові, нові якісь, якісь, творити нове. Оце творення, жити в творчості. А нині, власне, от завдяки тій системі, е, ну, багато, скажімо так, людей навіть не можуть підняти голови, аби задуматися про щось високе, аби задуматися про, про якусь творчість, науку. Е, вони, власне, тільки, тільки то крутяться, як білка в колесі, аби просто прогодувати себе і прогодувати своїх дітей. Однак це неприродньо. Це не є нормально. Це народ не проявляє себе як народ. Це, це людство просто себе проявляє не як люди. Бо людина – це коли вона відчуває свою сутність як частинка народу, як бджілка в вулику. І породжується, власне, така масова свідомість. Більш, більш велике, більш високе таке енергетичне, духовне утворення. І, і тоді людина, власне, вже не, не дбає переважну більшість частину свого життя про, про таке якесь елементарне, так? А вона думає, що то можна зробити більше. І дивіться, як воно цікаво нині нам оповідають, що, власне, отак має бути конкуренція. Не має бути конкуренції. Не має бути, тому що кожен має займатися своїм. І якщо ви займаєтеся своїм, ви на своєму місці, ніхто не може зайняти того місця. І ви тоді зробите найкраще, власне, оцю якусь певну річ.
І що тоді відбувається, коли кожен займається своїм, так? Тоді е, хтось займається м, якоюсь, якоюсь, якоюсь стратегічним керуванням, а хтось виконує більш дрібніші функції. Тоді не йде біг за прибутком, за надприбутком. А тоді стоїть мова про ефективність і про, власне, то, як зробити найкраще. Лампочку, яка буде світитися століттями. Як Едісон ще за свого життя зробив лампочку, ну до сих пір там в Сполучених Штатах Америки, там, там в одній пожежній частині, так і висить та лампочка, і так світиться до сих пір. То чому не робити всі лампочки такими, аби вони світили століттями? Чому не робити такі машини, такі комп'ютери, аби воно працювало і працювало, працювало і працювало? Чому? Тому що гониться за надприбутками. А коли не буде стояти ціль отримання надприбутків, а буде стояти ціль зробити на совість, на віки, то тоді, відповідно, що ми отримаємо? Тоді ми отримаємо зовсім іншу економіку, зовсім іншу промисловість. Тому що якщо зробили раз, і вже не треба тоді над тим задумуватися, воно вже працює, працює, ну, щонайменше десятиліттями, так? А то й століттями. То тоді що ми отримуємо? Ми тоді отримуємо ефективне використання ресурсу. Ефективне використання ресурсу. Любого ресурсу. Будь то людина, людський ресурс. І, відповідно, ми бачимо, що якщо нині, ну так, наприклад, якщо та сама лампочка, людина тратить своє життя на роблення того, що завтра зламається. А так вона зробила, і воно працює, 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 працює. То, відповідно, це економія нашого життя, нашого часу. І ми вже можемо йти далі, далі, далі робити більше, більше, більше. І економія ресурсів, е, тих самих земних ресурсів, матеріальних ресурсів, енергетичних ресурсів, економія всього. І тоді ми б вже, я не знаю, там, там, там які зоряні подорожі могли би робити, якщо б ми так жили. Тому що наша би економіка не робила одне й те саме, одне й те саме, а йшла би далі. Уявіть собі, який це поступ. Це просто неймовірно навіть уявити. А нині, а нині що? Отримання надприбутків і кілька відсотків, буквально щепоточка, як то говориться, з усього людства мають в руках мільярди. І що вони з тими мільярдами? Ну що? Ну що? Вони їм дають щастя?
Ну що? Ну що вони, ну, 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 вони не зможуть ні їхні діти того з'їсти, ні, ні, ні внуки, ні і так далі. Тобто ці ресурси мають працювати. Воно має працювати на благо і тої людини, того роду, і та людина, і той рід буде підійматися вище, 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 а не, власне, стопоритися і, і, і стояти на місці, тримаючись за то, о, бо я маю. І буде все людство підійматися. Тобто це от нова, нова форма, нова форма мислення, нова форма економіки, нова форма всього. І наш народ, власне, вже ту нову ментальність проявляє. І як воно дійде до критичного рівня вже, що вже назад вже, то це вже назад вже нема повернення до, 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 до старої епохи. Вже епоха Водолія, або по-нашому це часи Вовка, який прийшов, благородний вовк прийшов на зміну часам лисиці, хитрої та підступної такої. А. Тож, власне, ходу назад вже нема. Ходу назад вже нема. Питання в тому, наскільки швидко ми, а за нами і все людство перейде в це нове. Ну і якою ціною, звісно. Тобто, чим швидше ми проявимо оту нову ментальність і відродимо свою силу і славу, тим швидше це все відбудеться. І тоді наш народ е, проявляє себе як ведучий всього людства, як відаючий народ, відаючий народ, учитель, народ, лідер. І все людство перероджується і переходить на новий щабель еволюції. Ось. І от е, в тому поступі ми нині, власне, використовуємо, ну, маємо використовувати, я не знаю, ви використовуєте чи не використовуєте все, що можете. Хтось використовує, ну, як може. Хтось сітки плете, хтось борщі варить, хтось там дрони купує, хтось їх збирає і так далі, і так далі. Однак на першому місці має бути духовна праця. Духовна праця і, відповідно, наші е, оті обряди, молитви, слави, практики. Оце все має працювати кожен день, кожен день, кожен день. На перемогу. На перемогу України, світла і правди. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй. Якнайшвидше очистився від того всього дрантя, невігластва, чужевір'я, злодійства, брехні, злоби, нужди.
То ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Велесе, батько, прийди, силою свою благослови, силою свою зціли, силою свою наділи.